У столиці запланували тотальну евакуацію 3 мільйонів людей, які залишилися в Києві. Це може статися у разі повного відключення електромережі, і про це розповів голова Департаменту муніципальної безпеки Київської міської державної адміністрації Роман Ткачук, і його сьогодні цитує поважне іноземне видання The New York Times. Зокрема, Ткачук говорить, що ми всі чудово розуміємо, що якщо Росія продовжить ці терористичні атаки, ми можемо втратити всю систему електропостачання. Якщо не буде електрики, не буде води і не буде каналізації, що дуже важливо. Тому зараз уряд та міська адміністрація Києва вживають усіх можливих заходів для стабілізації ситуації та для захисту нашої системи електропостачання. Втім, це зробити буде вкрай складно. Причому Ткачук наголосив, що наразі немає причин для виїзду людей з Києва, ситуація контрольована, і я особисто вас можу запевнити, що це справді так і є. Всі перебувають у Києві, ніхто панічно місто не полишає. Уточнюється лише, що влада отримає відповідне повідомлення за 12 годин про те, що мережа перебуває на межі збою. За словами Ткачука, в такому разі влада проситиме виїхати людей з міста. Наразі все спокійно. Цій заяві Ткачука передувало інтерв'ю, яке дав мер міста Віталій Кличко вчора, 5 листопада, в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Він також не виключає сценарію повного блекауту в Києві за відсутності електроенергії, тепла, води і зв'язку і закликає киян підготувати необхідні запаси і продумати можливість тимчасового переїзду за місто. Зокрема, коли ведучий запитав Кличка про те, чи припускає він можливість повного блекауту в Києві без світла, води, тепла і зв'язку, Кличко сказав наступне.
Ми робимо все для того, щоб цього не відбулося, але давайте будемо відвертими. Наші вороги роблять все для того, щоб місто було без тепла, без електрики, без водопостачання. Взагалі ми все померли. Це завдання. І від цього, наскільки ми будемо підготовлені до різних ситуацій, наскільки ми вистоїмо, від цього залежить і майбутнє країни, і наше з вами майбутнє кожного з нас. Тому потрібно бути готовим. Ми не виключаємо, ми прораховуємо різні сценарії для того, щоб витримати, для того, щоб підготуватись.
Далі він закликав киян мати вдома запас питної води, технічної води, заряджені акумулятори, деякий запас їжі та теплі речі. Він нагадав, що в місті планують розгорнути біля 1000 пунктів обігріву. Проте, безумовно, ми всі це розуміємо, що цього не буде достатньо для 3-мільйонного міста. Відтак його заклик виїхати за місто він є цілком логічним. Кличко наголошує, що виїзд за місто дасть можливість перебувати в місцях, де буде автономне водопостачання, теплопостачання і, можливо, навіть Будинки будуть обладнані домашніми генераторами, що нині дуже популярні серед українців. Звісно, придбати їх не так просто, і не всі це можуть зробити, тому що фінансові можливості в людей доволі обмежені. Велика кількість сьогодні знаходиться просто без засобів фінансування чи заробітної плати. Відтак Кличко просить домовлятися зі своїми друзями, знайомими, родичами для того, щоб у разі повного блекауту мати можливість виїхати за місто і перечекати певний час у них. Він зазначив, що у випадку надзвичайної ситуації, наголошую і я також вам, у під'їздах будинків буде розміщена додаткова інформація щодо місця знаходження пунктів обігріву та бюветів. Зокрема, Кличко просить усіх мешканців Києва, які наразі залишаються у столиці, ознайомитися детально із адресами, де є працюючі бювети, щоб в разі необхідності там можна було набрати води. Разом з тим просить усіх містян не бути песимістично налаштованими. Кличко сказав, що влада міста і влада України відверто проговорюють різні сценарії, і навіть найгірший сценарій, тобто повного блекауту, і до цього потрібно бути готовим. Він запевняє, що вони роблять все, що від них залежить, щоб такого сценарію не сталося, але гарантувати на 100% він не може. Тому моделюють різні ситуації, і кожен з нас, запевняє він, повинен бути підготовленим до цього. Ну що ж, друзі, звісно, звістка не дуже приємна для нас з вами. Ми, в принципі, всі це розуміли і раніше. Завтра ми матимемо понеділок. Уже традиційно по понеділках росіяни завдають терористичних атак по енергетичній інфраструктурі України та по цивільних об'єктах. Вони не вміють воювати з військовими, це абсолютно очевидно. Тому прошу напросто вас врахувати озвучену інформацію, взяти її до уваги і все ж таки, стиснувши зуби, але готуватися до найгіршого, аби його не сталося. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!